Привіт, любі мої українчики. Моя голова лиса, борода фіолетова і мікрофон синій. Відтінків побільшало. Сьогоднішнє коротке відео про що там? Про Білорусь. Про Білорусь і копачів бурштину. Тут копачі бурштину вже обговорюють Білорусь прямо там, де їм доведеться. В магазинах, на заправках, просто там сидячи десь на вулиці. Люди чують раз по раз розмови про якісь там новини. І новини такі, що купа народу виходить цим шматком Рівненської області на Білорусь. Ну, тут на моєму каналі було відео про те, чим хороший цей напрямок. І чим він такий хороший, ну, купою цих доріг і особливістю цих країв. І що по 20 людей в день по цьому шматку кордону десь там валять на Білорусь. Вдалося перенаправити ці потоки. Останнім часом люди виходять і на Польщу, і на Білорусь. Ну, одним словом, йдуть туди, куди не через гори. І це просто прекрасні новини, тому що цей напрямок, він дуже схожий на гірський напрямок по спорядженню, бо вам тут треба ночувати дорогою, вам тут треба намет, спальник, все таке, там, приготувати їжу дорогою. І теж він такий займає кілька днів. Не стільки, як воно виходить через гори, зовсім не ті зусилля, які виходять через гори. І зовсім не той рівень якоїсь там підготовки, організації потрібен. Це все робиться набагато простіше, тому що у вас тут завжди є вихід десь в якісь села, щоб вас там звідти хтось евакуював, в разі чого. Вам тут не треба ніяких напарників, щоб сюди йти. Тут під кордоном, тут так є рів, так є та єгоза, там в три ряди. Так ходять прикордонники, але тут зовсім незручні місця, де ходити. Особливо, бачите, тут є шматки боліт. Ну, отут реально сюди пройти задача складна. Але проста в плані того, що ви тут нікого не зустрінете на цих болотах. Про ніякі міни, про ніяких там прикордонників, про ніякі там вишки і там якихось собак і все таке. Тут мова взагалі не йде. Тут просто важко це фізично зробити. В цьому болоті ви не потонете, але радості воно, ця подорож вам не принесе. Звичайно, це зовсім не той рівень задоволення, не той рівень естетизму. Хоча щось в цьому є. Це така собі древня, містична частина. Щось в цьому є. Це та частина України, яка заселена з давніх давен. Щільність сіл тут доволі висока, навіть під самий кордон, доріг тут вистачає. Ну і в той самий час тут сила селена цих просто диких місць, куди не пройти, не проїхати. А це якраз те, що нам потрібно. Тому такі от новини. Зараз дуже хороший час йти на Білорусь. Давайте подивимось, яка у нас там погода. Так, треба латиницю. В Індії. Давайте візьмемо якісь тут сарни. Сарни. Сарни — це, мабуть, якась квітка, чи що це таке? Рокетне тут є. Рокетне, рокета, то квітка болотна. Так, і що в нас тут? Погода мінусова місцями. Мінус 2 є, мінус 1. Плюсова температура. Знову тут є якийсь мінус. Тобто така собі весна з перемінним успіхом. Ще одна причина рухатися сюди. Тому що тут як погода ясна, ви тут можете навіть вночі якусь частину шляху долати. Якщо зараз місяць на небі взагалі там є, цю пору. Молодий місяць, 2 березня, перша чверть, молодий місяць. Місячний день, 3 березня, 5 березня, 7. Там у нас є 15, третя чверть, спадаючий місяць. Ну от, місяць вже йде на спад. Ну, в чвертях ще він доволі яскравий. Ну, але в останній чверті він, мабуть, буде зовсім не яскравий. Тобто обирайте. Обирайте місяці, обирайте період. По погоді, по місяцю, ну і по напрямку. Ну що ж, кордон він, його насправді немає. Це така собі умовна лінія тут на карті, долання якої займає дрібницю в порівнянні зі шляхом до нього. Тому викиньте ці обмеження, зрозумійте, що ви Що ви можете значно більше, ніж вам говорять всі в оточенні, але виконайте домашню роботу, виконайте підготовку. Беріть одяг, взуття, беріть їжу, зберіть еквіп для того, щоб ви там могли спати в дорозі, і все у вас буде гаразд. Ну і мами, сестри, жінки, дівчата вам в допомогу. Це просто необхідно як ніколи. Взаємодія з протилежною статтю зараз просто потрібна як повітря. Тому що завдяки їм можна дістатися набагато ближче, скоротити свою подорож на там втроє, як мінімум. Ну що ж, всім успіху, чекаю від вас звісточки, чекаю вас всіх тут, чекаю вас в Сполучених Штатах, чекаю вас, інші люди вас чекають в Європі, інші українчики. Ми хороша компанія один одного. Будьмо разом!